Всім привіт, ми з України. Рішили відзняти ще одне відео вже у хаті. Хата зараз використовується здебільшого як склад. Або другий раз приїжджає до мене товариш з ближніх коло границі з Росією сіл, коли там дуже гучно, так що приходиться переночувати. А так використовується склад. Хотів показати, як я готовив, і розказати, як я готовив своїх бджіл у зиму. Значить, підготовки не було ніякої, собственно говоря. Як вони вийшли із медозбору, що вони собі принесли, те й принесли. Уже перед самою зимою, коли більш-менш стали сформовані клуби, я просто позабирав дальні рамки, які от ззаді, коротше. Клуб формувався спереду коло льотка, ну тут зараз немає, ну вулик, приміром, отак же він сформувався ближче до льотка спереді, усі, де бджолами не осиджувалися, я повитягував. Є і такі, і такі ось повномедні рамки, всі, що лишні, щоб не було у тому, щоб вони не запітнів, ну, коротше, всі позабирав. Оце така у мене була підготовка до вулика. Сформірували вони самі собі клуб, собі ложе. Українська рамка, чим вона хороша, їй хватає висоти. Якщо навіть буде пів рамки з медом, можна не кормити. Тому що як по технології чи по науці, що доказують, клуб піднімається на 1 мм за сутки. Якщо тут буде, грубо говоря, 20, ну половина, тут трошки більше, 20 сантиметрів меду над головою клуба, вони це фате на 200 днів. Це з головою фате. Того вони зимують прекрасно на цьому меду теж. Він як і би не так, собственно, ось можна і ковернути, м'ягенький. І це ж мед із того. Сонях, може ще що принесли. Ну, в основному це із соняха. Той, що вони принесли собі, те є, ось аж тече він, грубо говоря. Так що я не переживаю, що це соняшник, що тут і тут же ж таке саме. Усе, що принесли, нічого, тому що смисла закармлювати немає. Зараз сахар дорожче, можна сказати, якщо з роботою, з привозкою, потім робити, потім давати, потім яка це проблема кормить. Коли вони голодні, а хтось десь щось пролилося в безвзяточний період, це страх і ужас, це роботи скільки, так що в технологію мою, іменно технологію, закормка бджіл відсутня. Бджоли будуть зимувати на своєму кормі, що принесли, те є. Оце така форміровка гнізда. Хочеться як можна менше свого вмішання у бджолину сім'ю. Ну а так, це ще нові осталися вулики, які не покрасені. Розширення планується. Так що, отак. Отак зимуємо, отака інформація, такий ящичок. Ну, коротше, все те, що осталося. Да, ще може тоді. А зараз і знімемо. Використовується, бо я і показували ми в тому році Я вмісто пленки це використовую таку сітку. Вона москітна, але вона трошки, трошки кращого качества. Є оце стара така, ця гірша. Ця, коли я хочу розказати, як я собирав прополіс із нього. Причудово. Зараз я покажу, скільки я насобирав. Коля, ось він тут стоїть. Петрович, зараз покажемо людям, що і прополіс також можна є. Хотів віддільно зняти отаке відеречко. Получилося. Зараз відкрию. Під решоткою вони, оце ж тут нарости такі. Це я щищав і робив отакі собі, ну скільки накасав, там, з улика з двох. А остальне із сіток, получається, він оце ж такий у морозиловку ложив, потім її помняв і, слава Богу, я не знаю, скільки це десь на 10 літрів відеречко, скільки тут буде кілограм.
Да, 10 літрів відро.
Ну, скільки б не було, це все одно доходи з пасіки. Так що ще отака інформація, кому той беріть на вооруження. Для того і знімаємо, щоб комусь стати у пригоді. Нам в свій час хтось посовітував, десь той, менше помилок, менше приходиться потім платити, дешевше виходить і вигодніше. А я ще не сказав, що ото ж вулики ті продаю, а потім такий случай, у мене товариш один рішив, той спитав у мене купить. Кажу, переходь зразу такі бери. Та ні, на новий вроде дорого. Ну, кажу, я хлопцям своїм друзям роздаю просто такі вулики, восьмирамочники. Ми в прошлому відео знімали. А тоді така теж ідея, багато хтось питатиме, може питатимуть, у кого там чи пакети купити, чи що. Так я то ще й оставив там і рамок, і суші для того. Хто будуть, значить, думаю, дійсно. У мене уликів 3 чи 4, наверно, пішло гнізда не всі, ну, вулики то всі українські, а дадановська рамка поставлена в них тільки, ну, считай, перевернуто. Так що є на даданівські рамки, в принципі, для продажі є навіть на даданівські рамки. Будуть, я думаю, перезимуємо, дасть Бог, доживемо до весни і, я думаю, будуть пакети на продаж. Що така інформація, таке невеличке відео. Так що всіх благ, всього хорошого, дай Бог як найбистрішої перемоги і миру.
Слава Україні!
Героям слава, слава нашим захисникам.
Все, до побачення, будьте здорові, хорошої зимівлі всім. Дякую, до побачення.